По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радий вітати усіх слухачів та глядачів радіо «Місто над Бугом». В ефірі проект «Інсайт», в студії Віктор Мозлевський. А також сьогодні ми будемо говорити про боротьбу із наркоторгівлею із нашим гостем Олександром Мартинюком. Це заступник начальника управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Також Олександр Мартинюк, підполковник поліції. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
У Вінниці викрили наркоторгівців, які заробляли близько 500 000 гривень на місяць. Плантацію конопель за допомогою дрона помітили прикордонники на Вінниччині. У Вінниці поліція затримала зловмисника, який намагався передати наркотики ув'язненому. Це я тільки взяв три новини, так, за останній місяць, півтора, де йдеться про наркотичні речовини, так, про боротьбу із наркоторгівлею. Скажіть, будь ласка, давайте почнемо спочатку нашу розмову зі статистики, так, як ситуація цього року змінилася порівняно із минулим роком.
З приводу статистики відразу хочу зауважити, що вона не є на 100% показовою, оскільки наркозлочинність – це не є якась річ, яку можна виміряти точними приладами. Це є явище, яке має латентний характер, тобто вчиняється в умовах неочевидності. І ми можемо говорити лише про статистику тих зареєстрованих фактів, тих осіб, які викриті у вчиненні злочинів, справи, які обвинувальні акти, по яких направлені до суду, і осіб, які притягнуті до відповідальності. Я назву цифри, але знову ж таки хочу зауважити, що ця статистика і збільшення фактів реєстрації наркозлочинів не свідчить про погіршення ситуації, а навпаки свідчить про покращення ефективності боротьби з наркозлочинністю.
Угу. Розкриття.
І знову ж таки, якщо наркозлочини вчинялися впродовж певного періоду і охоплювали там, можливо, навіть декілька місяців одного року, іншого року, то це а були викриті в поточному році чи будуть викриті в наступному році, то це не повинно лякати слухачів тим, що ось це тільки погіршило ситуацію, оскільки більша цифра, ніж була у попередній рік. Якщо говорити загалом за наркозлочини на території Вінницької області, то було таких фактів викрито за 7 місяців 2022 року 928, 64,9% повідомлено особам про підозру. У поточному році таких фактів виявлено за 7 місяців 1087 і у 79,9% особам повідомлено про підозру. Тобто є зростання на 15% питомої ваги кримінальних проваджень, у яких повідомлено про підозру. Якщо говорити із загальної кількості наркозлочинів про факти збуту наркотичних засобів, то В минулому році було 279 таких фактів, у поточному році 431 кримінальне провадження. Відповідно, в поточному році у 77,5% особам повідомлено про підозру. Але знову ж таки повторюся, що це не є
Це не значить, що погіршила ситуація.
ті цифри, які, да, однозначно вказують на погіршення ситуації. Я скажу, що в працівників як управління боротьби з наркозлочинністю, так і за цим напрямком працює теж цілий ряд підрозділів поліції. Це і територіальні підрозділи поліції, і карний розшук, і управління стратегічних розслідувань. І є в роботі, в напрацюваннях цілий ряд справ, в тому числі відносно організованих злочинних груп, в тому числі відносно нарколабораторій, які, я сподіваюся, до кінця року будуть реалізовані, особи будуть викриті, і ці цифри ще більше зростуть, а оперативна ситуація, скажімо, криміногенна ситуація в цьому напрямку буде покращена.
Особливий в лапках минулий рік, як він вплинув на боротьбу із наркоторгівлею? Минулий, ну, повномасштабне вторгнення.
Було декілька факторів. Ми маємо розуміти, що війна принесла з собою широкомасштабна війна, бо війна взагалі-то у нас з 2014 року.
Угу.
Якщо ми говоримо про широкомасштабну війну з 24 лютого 2022 року, то з одного боку вона погіршила логістику не лише для економіки, але й для незаконного наркобізнесу. Тобто були деякі речовини, прекурсори, які використовуються для виготовлення наркотичних засобів, які не можна було жодним чином отримати впродовж першого місяця, можливо, більше війни.
Вони йшли зі Сходу, з Росії чи, можливо, з Білорусі.
Я не буду зараз деталізувати ці всі нюанси.
Угу.
Є деякі, логістика була порушена, є деякі особи, які виготовляють наркотичні засоби, які навчилися навіть виготовляти цей прекурсор вже у цьому році.
Логістика була порушена, так.
От. Але насправді в зв'язку з цим був навіть період, коли придбати амфетамін в місті неможливо було. Тому ось такий фактор був, який, можливо, вплинув на покращення ситуації в сфері незаконної наркоторгівлі.
Угу.
З іншого боку, підрозділи поліції, враховуючи життєву необхідність для держави, були багато в чому переорієнтовані на виконання завдань, функцій з приводу виявлення якихось ворожих елементів на території Вінницької області, тому, очевидно, не могли в повній мірі займатися виключно боротьбою з наркозлочинністю. Були залучені і до патрулювань, і до чергування на постах, блокпостах і таке інше. З іншого боку, ми теж маємо розуміти, що збут наркотичних засобів, нелегальний обіг відбувається багато в чому завдяки, знову ж таки, комунікаціям, засобам комунікації, інтернет, телеграм-канали і таке інше.
Тому от ці всі моменти з блекаутами, вони теж певною мірою порушували ось цю комунікацію на якийсь період.
Угу. Кажуть, було б щастя, але нещастя допомогло.
Ну, тобто це є моменти, є такі фактори, які певною мірою впливають. З іншого боку, зараз от в підрозділі боротьби з наркозлочинністю відбулася реорганізація, очікується збільшення штату, певне покращення матеріального забезпечення, це обставина, яка буде впливати на покращення. І ті кримінальні провадження, які зараз є в супроводженні, я думаю, вони швидше зможуть бути закінчені і особи будуть притягнуті до відповідальності.
Ви можете сказати, звідки наркотики, наркотичні речовини потрапляють до нашого регіону, до нашого міста?
Дуже значна частина таких речовин. Ну, по-перше, давайте розподілимо спочатку. Є легальний наркотик і нелегальний наркотик. Зараз вся більшість сил, зусиль сконцентрована на протидії нарколабораторіям. Велика частина наркотика виготовляється на території Вінницької області. І, знову ж повторюся, значна частина його потім збувається через телеграм-канали, деяка з рук в руки для своїх більш наближених клієнтів. Якщо говорити за легальний наркотик, то це той наркотик, який виготовлений підприємствами України і збувається. Ну, він має медичне призначення, але значна його частина використовується не за медичним призначенням, а потрапляє до рук наркозалежних осіб, і вони ним торгують.
Медичні.
Такий наркотик більшою мірою потрапляє з Києва, легальний маю на увазі. Певний час у Вінниці працювала приватний заклад охорони здоров'я, який займався замісною підтримувальною терапією. І ось цей заклад розповсюджував наркотик теж. Чому? Тому що пацієнтами, близько половини пацієнтів, які були там, вони вже отримували замісну підтримувальну терапію в комунальних закладах охорони здоров'я. Тобто в них був такий надлишок наркотичного засобу.
Угу.
Різниця в ціні досить суттєва. Додана вартість між ціною, яку витрачав наркозалежний, отримуючи наркотик в цій клініці, і тією ціною, яка є на чорному ринку, складає близько 300-400%. Тому ось така діяльність мала місце. Діяльність цієї клініки припинена, проводиться досудове розслідування. Значна частина наркозалежних вже притягнута до відповідальності. Є частина наркозалежних, які зараз є підозрюваними у кримінальних провадженнях. Також проводиться досудове розслідування відносно посадових осіб, лікаря, які займались цією діяльністю. Тому ось така ситуація.
Підполковник поліції Олександр Мартинюк, заступник начальника управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції Вінницької області у нас в ефірі. В проєкті «Інсайт» ми говоримо про боротьбу із наркоторгівлею. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, Збут та виготовлення. Збут. Давайте про збут. Скільки розповсюджувачів от виявлено цього року наркотичних речовин?
Я назвав вже ці цифри. Збут наркотичних засобів от в цьому році виявлено 431 факт, 334 особам повідомлено про підозру. Це 77,5%.
Що очікує на цих людей?
Це цифри за 7 місяців цього року. Що очікуємо? Ну, я скажу так, що, по-перше, найголовніше – це ефективно спрацювати у взаємодії оперативному підрозділу, слідчим органам, прокуратурі і суду. Чому я так говорю про всі ці органи? Тому що, з одного боку, на стадії досудового розслідування має бути обраний запобіжний захід для того, щоб особа не уникнула подальшого притягнення до кримінальної відповідальності. З іншого боку, кримінальне покарання має бути співмірним вині особи у вчиненні наркозлочину. Для того, щоб в подальшому не було рецидиву.
Угу. Ну, ви за цими ж людьми правоохоронці стежать, так, все одно, навіть якщо вони не отримали строку.
Є випадки, коли одна і та ж особа притягується до кримінальної відповідальності по декілька разів за одне і те саме, за той самий збут або за виготовлення і збут.
Кого залучають до збуту? Хто залучає? Тобто це можуть бути це чоловіки, це жінки, які взагалі соціальні категорії залучені до збуту? Чи не можна так ділити?
Немає конкретної соціальної категорії. Одного разу збувачем може виявитись, яка придбала через телеграм-канал майстер-клад, як вони називають, і це можуть бути сотні закладок, так? Це одинока мама, молода дівчина. Іншого разу це може бути неповнолітня особа віком 17 років, 15 років. Іноді буває, що це хтось із батьків, який втягує дітей навіть у злочинну діяльність. Іноді це і є такі вже наркозалежні зі стажем, які займаються цією діяльністю. Взагалі наркозалежність і наркозлочинність тісно пов'язані, але не тотожні поняття. Є наркозлочинці, які не є наркозалежними, є наркозалежні, які не вчиняють наркозлочинів. Хоча взагалі наркозалежність і багато в чому зумовлює вчинення не лише наркозлочинів, але й інших злочинів на території держави і Вінницької області, зокрема. Це і майнові злочини, це і злочини проти особи, це і проти громадського порядку, хуліганство і таке інше.
Розповсюдження наркотиків по телеграм-каналах. Так, вони неодноразово називали цей шлях. Наскільки зараз дієво проводиться боротьба із цим видом розповсюдження? І які ще, крім цих видів, існують?
Найбільш дієвіший спосіб – це виявити тих осіб, які керують цим телеграм-каналом, які виготовляють наркотики, збувають через телеграм-канал. Є інші способи.
Залучається вже кіберполіція, певно, до цього.
Кіберполіція залучається до блокування телеграм-каналів, так само, як і департамент боротьби з наркозлочинністю, але це не є найефективніший спосіб, тому що такий телеграм-канал можна відновити досить в стислі сроки. Тому Найефективнішим способом є виявити тих осіб, які, якщо це виробництво на території Вінницької області, то ми проводимо відповідні негласні слідчі розшукові дії і документуємо їх діяльність. Якщо це на території іншої області, то передаємо інформацію іншому підрозділу боротьби з наркозлочинністю. Тобто має бути виявлений канал, і ось тільки тоді це буде ефективно. Є ряд випадків, коли ми цього не можемо зробити. Очевидно, ми тоді просто затримуємо збувачів, тих осіб, які отримують через телеграм-канал наркотичні засоби, і доводимо їх вину за збут наркотичних засобів.
Що робити громадянам, які побачили і мають таку підозру, що хтось робить цю закладку, хтось нібито її шукає, повідомляти поліцію одразу?
Саме так, саме так. Я хотів би наголосити, що проведення будь-яких оперативно-розшукових заходів чи негласних слідчих розшукових дій громадянами не допускається згідно Кримінального процесуального кодексу. Відповідно, є навіть рішення Конституційного суду з даного приводу. Якщо громадянин хоче допомогти у боротьбі з наркозлочинністю, він має повідомити в поліцію. Далі поліцейський підрозділ визначиться, який з них має реагувати на це, документувати. Крім того, громадяни можуть виступати понятими в ході проведення цілого ряду слідчих дій, затримань, обшуків і таке інше. Якщо вже хтось затримав таку особу на місці, то необхідно відразу передати таку особу до найближчого підрозділу поліції. Не потрібно вчиняти якийсь самосуд або якісь інші дії, не передбачені законом.
Як, пане Олександре, як запобігти збільшенню кількості розповсюдження наркотиків? Розповсюдження все ж таки туди, я зрозумів, туди долучаються люди, які не мають якогось такого досвіду, так, в виробництві, вони просто звичайні, які хочуть заробити легкі гроші, так? Як запобігти цьому?
Дивіться, з приводу запобігання. Є питання, які носять більше такий соціальний характер, економічний характер, певною мірою не залежать від правоохоронних органів, навіть виховний характер. Та? Якщо говорити за батьків по відношенню до своїх дітей, то це виховання в них певної системи, структури цінностей, для того, щоб вони розуміли, що їм потрібно в цьому житті, і щоб ці потреби не підмінялись псевдопотребами у бажанні відчути щось нове, спробувати щось нове, вжити щось нове. Ну, економічні причини – це легкий заробіток. Давайте будемо відверті, наркобізнес, він є прибутковим. І деяких людей не зупиняє навіть відповідальність, а деякі, можливо, не зовсім обізнані про ту відповідальність, яка може бути. Я, до речі, хочу наголосити, що за окремі наркозлочини відповідальність передбачена до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Так от, Для того, щоб запобігти, ну, по-перше, потрібно за своїми друзями, знайомими, можливо, і за собою слідкувати в плані того, щоб не виконувати якихось дій, які незрозумілі, неочевидні. Що я маю на увазі? Декого іноді навіть використовують всліпу. Тобто перенеси якусь річ, предмет, сумку з одного місця в інше, перевези з одного місця в інше.
Угу. Це вже підозріло.
Є таксисти, які перевозять посилки, ну, наприклад. Є неповнолітні, яких просять щось перенести або отримати на пошті. Ми маємо розуміти, що наркотик може ховатися в якихось абсолютно, ну, скажімо так, непередбачених речах. Може ховатися в кормі для тварин, в пляшках з-під шампуню, в будь-в чому, так.
Цукерках, будь-чому.
Тому не потрібно цього робити. Ну і наступне – це не пробувати чогось нового, в чому не впевнений. Тобто спробувати якусь річ, якусь таблетку, вона покращить, там, я не знаю, пам'ять, спортивні якісь досягнення, чи настрій, чи зробить більш розкутим. Ну, от все це потрібно, всього цього потрібно уникати і застерігати найближчих своїх близьких осіб.
Дякую вам. Дякую вам. Час нашого ефіру завершується. Підполковник поліції Олександр Мартинюк, заступник начальника управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції Вінницької області, був у нас в ефірі. Говорили про боротьбу з наркоторгівлею. А проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.